Я його знаю з 2014 року, з моменту, коли Революція Гідності була, він учасник Майдану, він дуже серйозно до цього питання віднісся. Ну, він такий, що він не проходив мимо, був такий постійно от за правду, за те саме, він кругом одним з перших. Громадський діяч, от, ще й з великої букви, тому що заходили во всі інстанції до всіх. Він був членом Ради Майдан, от, нашої Хмельницької.
Знаю його як патріота, активіста, волонтера, ну і потім військового. І можна сказати, що людина віддала якби все своє життя, щоб Україна була незалежна, процвітала. Він як борець був справжній. Сашко – приклад для всіх, як треба любити свою країну.
Саша по своїй природі був лідер, був активний, завжди приймав участь в будь-яких заходах. Ми отримали від цього задоволення. І ті, які стояли рядом з нами, ті, які стояли і слухали його, знали, що ця людина переконана в своїй правоті, в незалежності нашої держави.
З 89-го року ми знайомі, і все життя він віддав на те, щоб наша держава була незалежна. Вічна пам'ять Сашку.